Придбати книги. Тут є також ігри розвиваючі. От можемо тут бачити торгівельну точку, бачимо гра «Згадати все». І ось тут працює волонтер, можемо з нею поспілкуватися. Скажіть, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Аня.
Анна, розкажіть, будь ласка, нам, що це за ігри, чому вони мають зацікавити людей, які люблять читати?
Ага, дуже цікаве питання. Отже, трошки розкажу. Ми освітнє видавництво «Клепка», і ми е, робимо настільні ігри, які зараз представлені. У нас є ігри на розвиток пам'яті, це дуже важливо, бо іноді, прочитавши книгу, треба запам'ятати, що там відбувається. І в цілому у нас є саме гра, е, якраз дотична до читання і до е, авторства і тому подібне. Це ось така гра зі, на, на слова. От, е, і в цілому наші ігри спрямовані на те, щоб розвивати кругозір. Ну, грубо кажучи, книги для того теж і існують. Тому, е, я думаю, книжі, книжки і настільні ігри завжди будуть поруч стояти пліч-опліч.
Дякуємо вам дуже, бажаємо гарного дня, гарних продажів. Ну, власне, тут ігри ці продають, а також тут є локація, де в них можна пограти. І ось там, власне, сьогодні черги, як і серед дорослих, так і серед маленьких відвідувачів. Всі розвивають свою пам'ять а, і логіку. Ну, скажу, що ми поспілкувалися.